Лобода біла, латиною Chenopodium album, відома також як мартинівка, є дикою рослиною, яка має довгу історію використання в народній медицині та кулінарії. Її часто використовували ще наші предки, адже вона є джерелом багатьох корисних речовин. Ось простий рецепт настою з лободи білої для підтримки серцево-судинної системи, який може допомогти знизити артеріальний тиск, зміцнити серце і поліпшити загальний стан кровообігу. Інгредієнти: одна столова ложка сушеного листя або квітів лободи білої, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, мед, за бажанням, для підсолоджування. Приготування: візьміть одну столову ложку сушеного листя або квітів лободи білої. Якщо у вас є свіже листя, можна подрібнити його, але кількість повинна бути вдвічі більшою. Залийте траву двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Накрийте чашку або термос кришкою та дайте настоюватися протягом п'ятнадцять-двадцять хвилин. Процідіть настій через сито або марлю, щоб позбутися залишків трави. Якщо бажаєте, можна додати трохи меду для смаку. Вживання. Пийте по одна третя склянки два-три рази на день за півгодини до їжі. Курс лікування може тривати від двох до чотирьох тижнів, після чого потрібно зробити перерву. Під час використання настою бажано контролювати артеріальний тиск, особливо якщо у вас є схильність до гіпотонії, низького тиску. Поради, щоб підвищити ефективність цього настою, його можна комбінувати з іншими травами, які сприяють підтримці серцево-судинної системи, наприклад, глодом, м'ятою або мелісою. Якщо у вас є хронічні захворювання серця або судин, перед вживанням краще порадитися з лікарем. Цей настій допомагає зміцнювати стінки судин, покращувати роботу серця та нормалізувати артеріальний тиск.